Всім привіт! Мене звати Юля, і я з гордістю вже можу сказати, що я закінчую сьогодні мовні курси в Кореї. Я поки що не знаю своїх оцінок, але ви вже, напевно, коли я буду монтувати, будете знати. Ось будуть мої оцінки фінальні. Сьогодні, зараз після зйомки цього відео, я одразу виходжу на свій розмовний тест фінальний, вже все закінчила. І сьогодні ми з вами поговоримо про структуру мовних курсів, як навчають, що робити, скільки задають Д З, які екзамени, який розклад і всі інші питання, які ви хочете почути і які ви навряд чи десь знайдете, бо на Ютубі дуже мало інформації українською мовою про мовні курси, про Корею та й взагалі про все це. А якщо і є, то купа води і нічого інформативного. Як завжди, все захейтила, господи, прости. Що за людина? І так, значить, я вчилася з другого рівня, але в мене є знайомі, які вчилися з першого рівня, і я можу сказати, що е, по досвіду тих людей, по моєму досвіду, що навіть якщо ви не знаєте корейської мови, взагалі нуль, то ви можете приїжджати, якщо у вас є можливість вчитися в Кореї, приїжджайте, вчіться, бо вчителі, більшість е, вчителів реально е, професіонали свого діла, і вони реально вас навчать, як дітей, покроково-покроково будете нормально розмовляти, будете розуміти деталі, будете знати корейську мову, тому файті, у вас все вийде. І так, вчи, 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 вчитися ви будете з понеділка по п'ятницю по чотири години кожного дня, вихідні, субота та неділя та всі е, урядові свята, тобто там Соллаль, Чусок, Хангналь і всі оці одні, всі це, це вихідні, тобто кори, кори. Тобто коли у середньостатистичного корейця вихідний, то з вирогідністю дев'яносто відсотків у вас він також буде. І так, зміни існує в моєму університеті, я кажу про свій досвід, ще раз тут скажу, що це тільки мій досвід, тільки в моєму університеті так, я навчалася в Чонбук Тегаккьо. Інформація про різні університети може трішки відрізнятися, але це така база, яка, в принципі, завжди всюди однакова. І так, існує дві зміни – ранкова та післяобідня. Ранкова зміна починається в дев'ятій ранку та закінчується в тринадцятій, дванадцятій п'ятдесят, якщо бути точним. Післяобідня зміна починається в тринадцять тридцять та закінчується в сімнадцять, закінчується. Після, після обідня починається в тринадцять тридцять та закінчується в сімнадцять двадцять. Заканчується. Та що заканчується? Я щас заканчуюсь.
Давайте виключимо цей вентилятор, бо він мені в харю дує, в мене все чешеться від нього. Післяобідня зміна починається в тринадцятій тридцять та закінчується в сімнадцятій тридцять, тобто в сімнадцятій двадцять. У вас просто будуть уроки по п'ятдесят хвилин, і між кожним уроком по десять хвилин перерви, там на перекур, на поїсти, на ще щось. Я взагалі останній семестр вчилася на післяобідній зміні, і мені завжди здавалося, що це жах, що це дуже важко, що я, що я от не зможу нічого робити, але насправді, якщо так подумати, то доволі непоганий варіант. Якщо ви не любите вчитися зранку, то, в принципі, хороший варіант. Вибрати ви це не можете, це такий рандомчик. А може можна вибрати, але в мене завжди це був рандом. Десь за два дні до навчання, до початку приходила смс, що типу там-то, там-то ви вчитеся, такий клас, така група і такий розклад. І так, хочеться сказати, що за всі два з половиною місяці ви будете комплексно вчити все. Тобто це буде сигі письмо, ількі читання, марагі розмова, бунпоп граматики, танокові, все це ви будете вчити, і це круто. Уроки зазвичай, вони взагалі міксуються, але зазвичай, якщо ви починаєте новий параграф, то один урок виділяється на вивчення нової лексики, інший другий урок виділяється на дві граматики, потім після двох граматик йде розмова, тобто ви весь урок розмовляєте, практикуєте діалоги, прописуєте якісь варіанти, як можна так сказати, так чи так. А далі ви вчите ще дві граматики, і потім за весь юніт на наступний день ви робите титкі слухання, ількі читання, марагі розмова, тобто така трішки практика. І так, зараз в мене є тут книжки, по яким вчилась я, тут четвертий рівень в мене валяється. Значить, ми вчилися по книжкам Соуль Т, їх існує B і A, A B. В вашому університеті книжки можуть відрізнятися. Також у нас завжди були доп. Матеріали, різні отакі от бумажки, різні тексти, які нам видавали, їх реально дуже багато. І також наш університет давав нам такі книжки. Тут в нас є прописи, які я написала, але покажу вам, де я написала такі от книжечки з прописами, що доволі, ну, дуже добре, я не скажу, що це погано. І е, де воно є? І також такі от штуки, де ви пишете в сигі, тобто письмо, і воно в стилі топіку, що є дуже добре, я цю книжку Дуже люблю. Але про книжки я хочу зробити окремий огляд, тобто по яким книжкам вчилась я, які, які книжки я раджу, що краще купити, де купити, які ціни. Я хочу зробити окреме відео, тому якщо вам цікаво це послухати, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи цікаво вам буде таке, і обов'язково наступне відео буде про всі мої книжки, якими я вчусь, тому що в мене їх отам, от бачите, просто ціла бібліотека. Наступне, про що хочеться поговорити, це всякі тести та екзамени. Кожні чотири параграфи в моєму університеті був тест. Тестів було два види, тобто там одні чотири параграфи письмовий тест разом з письмом, інші чотири параграфи був у нас розмовний тест. Тобто один урок ми пишемо все там і читання, і слухання, і, і, то, і граматики, і лексика. На іншому уроці ми пишемо письмо, сигі. І були такі ще розмовні тести, тести Марагі, де ми виходили з презентацією, там щось розповідали, поясняли на різні теми. Ну, тут треба сказати, що на презентаціях в моєму університеті писати майже нічого не можна було. Це могли бути невеличкі якісь там написи, і якщо ви думаєте, що ви можете там весь ваш марагі написати, то ні, так це не працює і так робити не можна було у мене в університеті, може в вашому університеті буде інакше. Виступ був десь приблизно три-п'ять хвилин, тобто на першому, другому, третьому рівні це було там дві-три хвилини, на четвертому, п'ятому це вже там п'ять хвилин десь ви повинні розмовляти. Якщо казати про екзамени, то у нас екзамени, кажучи коротко, було їх два. Це в нас middle test і final test. Middle test ми писали по такій, такій книжці A, final test по книжці B. Це якщо коротко казати про наші екзамени. Екзамени поділяються на два дні. Тобто в перший день ми пишемо граматику, письмо, вісімдесят хвилин, приблизно сорок запитань. Слухання, приблизно тридцять п'ять запитань, сорок хвилин, читання, сімдесят хвилин, десь тридцять п'ять різних текстів і тому подібних завдань. Хочеться окремо виділити сигі і розповісти про нього трішки більше. Значить, на першому рівні люди мені розповідали, це було десь сто-двісті символів, на другому рівні двісті-триста, на третьому рівні триста-чотириста, на четвертому рівні десь чотириста-шістсот, на п'ятому це вже було шістсот-сімсот стабільно.
І на другий день у нас розмовний екзамен. В розмовному екзамені десь три-чотири завжди запитання. У запитань є три-чотири варіанти. Не всі завдання ви знаєте, тобто часто нам просто давали приклад, яке може бути завдання, а далі це вже рандом, ви приходите і тільки там дізнаєтеся. Воно рандомно вам може попастися перший текст, потім другий, потім третій, ось отак ось воно і робиться. А в нас розмовні марагі екзамени, вони завжди один на один з вчителем, що є perfect. І е, можу сказати, що завжди після middle тесту ми їздили на екскурсії. Я їздила всього лише на дві, бо останні дві мені були ну, дуже нецікаві. Перший, перша моя екскурсія взагалі була бомба. Ми їздили до корейського Everland. Тут я вставлю вам фотографії, як це було. Це було просто шикарно. Ми дуже добре повеселилися. Нас там і кормили, і поїли, і все, всі атракціони були безкоштовні. Тобто всі ці поїздки безкоштовні, що є насправді дуже добре. Називається це бунга чеом, тобто, типу, культурний досвід, якщо так перевести. Другий раз ми їздили по якимось різним локаціям, стріляли з лука, але я тоді ще не знала, що буде не дуже цікаво, тому і поїхала. Ну, загалом можна було і не їхати. Оцінка за весь ваш рівень формується також від е, домашніх завдань, також від відвідуваності. Якщо ваша відвідуваність менше сімдесят відсотків, то в принципі можете просто вже більше нічого не здавати. Вас просто не будуть переводити на наступний семестр. Що робити в таких випадках? Платити гроші ще раз і вчитися ще один семестр. Тобто, в принципі, це такий самий м, витрачений впусту час. Е, також ще один цікавий факт: кожні два з половиною місяці у вас будуть змінюватися як вчителі, так і аудиторія, так і ваші однокласники. Тобто повністю всі люди, яких... Бля, що це таке? Повністю люди, всі, яких ви знали з першого семестру, з вами не будуть. В групі може попадатися там один, два, дві знайомих людини. А, може повторюватися вчитель, але це прям, ну, дуже рідко, і я не зустрічала такого на своїй практиці. Також із цікавих фактів, і, напевно, з того, що мені найбільше подобається в корейській освіті, це те, що в Кореї дуже гарна система приватності, тобто вас ніхто не буде там викликати і казати, що ви лох, який погано здав екзамен, і типу всі посмійтеся з нього. Мені здається, в Україні Ну, я не знаю, я сім років тому закінчувала школу, і у нас всі оцінки кричали на весь клас, і той, хто справився найгірше, відчував себе, ну, дуже не дуже. Тут вас визивають до вчителя, і вчитель тільки вам, закриваючи оцінки всіх інших людей, розповідає вашу оцінку, що ви де і як неправильно написали, дає вам якісь поради. Тобто так само, як і на мовному, саме розмовному екзамені, ви приходите і вчитель тільки вам показує ваші оцінки. Це насправді, ну, супер good. Також перша людина в списку, як і всіх, у кого сто відсотків відвідуваність, отримують подарунок від університету. Я отримувала такий подарунок два рази, бо останні два семестри я іноді пропускала по доволі важливим причинам. То мама приїжджала, то в посольство треба було, то ще щось, ну таке от. Вот. Але зазвичай ці подарунки – це сертифікати в супермаркети, в Олів Янг і все таке. Сума там невелика. Мені здається, що е, люди, які займають перше місце, місце отримують двадцять чи тридцять тисяч вон. Люди, які займають... Е, ой, не займають. Взагалі не займайте ніяких місць. Люди, у яких сто відсотків відвідуваність, отримують, здається, десять тисяч вон. Просто приходите в Олів Янг, даєте цей білетик. Якщо я його знайду, я прикріплю вам фотографію. Ну і все. І вам просто пробивають знижку десять тисяч вон. Насправді хочу сказати, що на мовних курсах доволі цікаво. І якщо у вас справді є можливість приїхати на мовний курс, у вас є, є гроші, у вас є час, ви реально хочете вчити корейську мову, бо домашнього завдання задавати вам будуть багато, робити треба буде багато. Тобто ви в школі вчитесь чотири години і вдома ще ви повинні вчитися не менше трьох-чотирьох годин, щоб реально класно закінчувати мовні курси і реально, щоб у вас були якісь знання, то ну, треба приділяти цьому доволі великий проміжок часу. Але на мовних курсах справді цікаво, якщо знаєте англійську, то на перших семестрах ви зможете завести собі класних знайомих, друзів з інших країн, бо в мене в університеті вчаться всі, навіть кацапи є. Але про крінжові історії ми можемо з вами поговорити в наступних відео. Якщо вам це цікаво, знову ж таки пишіть в коментарі, знову ж таки ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, тут от вам буду залишати таке нагадування. І ще останнє, що вам скажу про мовні курси, у вас завжди буде типу випускний сурьоші, на якому вам будуть видавати сертифікати на кожному рівні про закінчення того чи іншого рівня. Ви будете разом їсти курочку, пити кока-колу, е, говорити друг другу різні приємні речі, писати записочки з, і дякувати за те, що ви провели веселий час разом.
Фоткатися з вчителями і тому подібне. Вот. Вчителі, ну, вчителі, як і всі люди, можуть попастися хороші, можуть попастися погані, це вже як ваша фортуна, як вона з вами яку шутку зіграє. І, в принципі, ну, у мене все. Сподіваюсь, що ми з вами трішки розібралися, що таке мовні курси, як на них поступати. Ви, в принципі, вже знаєте. Тепер ви знаєте ще й структуру мовних курсів. Ви можете самі для себе вирішувати, це цікаво вам чи не цікаво. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, які наступні відео мені зняти, і взагалі пишіть будь-які побажання, будь-які запитання, я на всі ці запитання дам вам відповідь. І у мене все. Всім аннян!